Доброго дня! Вітаю всіх на YouTube-каналі Правового погляду. Мене звати Андрій Кукурудза, я адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів. І сьогодні я поговорю з вами про інформацію та її види. Якраз цей ролик стосується саме підготовки до анонсованого раніше вебінару на тему ризики в інформаційних відносинах, який відбудеться в кінці вересня. І для того, щоб ми краще підійшли більш підготовлено до цього вебінару, саме нами будуть представлені кілька роликів, які стосуються основних понять, які наявні в інформаційних відносинах. І сьогодні поговоримо з вами на тему інформація та її види. І так, для того, щоб говорити, що таке інформація, спочатку згадаємо, що в нас Конституція гарантує право кожній особи на свободу слова і думки, на вільне вираження своїх поглядів, переконань. Також Конституція нам чітко дозволяє вільно збирати, зберігати, обробляти, поширювати інформацію усно, письмово чи в будь-якій іншій формі. Але разом з тим Конституція також і гарантує людям таємницю листування, телефонних розмов, іншої кореспонденції. Також Конституція чітко забороняє втручання в особисте життя людини, в сімейне її життя. Не допускається також збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди і так далі. Тобто реалізація права на інформацію, тобто право на збирання, поширення інформації, на вільне висловлення своїх думок, фактично дане право повинно відповідати і воно відповідає обов'язку не порушувати прав інших осіб, як фізичних прав, так і прав та інтересів юридичних осіб. Таким чином, виникає логічне запитання, яку ж інформацію можна збирати, обробляти, поширювати, а поширення якої інформації несе за собою ризик бути притягнутим до відповідальності. Для того, щоб розібратися в цьому, необхідно спочатку згадати, що таке взагалі інформація. Закон України про інформацію, зокрема перша стаття, чітко говорить, що інформація – це є будь-які відомості, також дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Тобто інформація фактично є об'єктом інформаційних відносин. І тут важливо види інформації. Вони поділяються, є два критерії, за якими інформація поділяється на різні види. Перше – це за змістом, тобто за змістом інформація буває різна. Це інформація про фізичну особу, довідкова інформація, правова інформація, інформація про товар, екологічна інформація і так далі. І другий критерій, за яким поділяється інформація, це фактично за порядком доступу до неї. Саме цей критерій є досить важливим, тому що За цим критерієм інформація поділяється на два таких великих види. Це відкрита інформація, а також інформація з обмеженим доступом. Стаття 20 Закону України про інформацію чітко говорить, що будь-яка інформація є відкритою, крім тієї, що віднесена законом до інформації з обмеженим доступом. Крім загального поняття інформації, про яке я вже сказав, я хотів також звернути окрему увагу на публічну інформацію, яка регулюється окремим законом про доступ до публічної інформації. І публічна інформація – це інформація, відображена, задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, які передбачені чинним законодавством. Тобто, фактично зрозуміло, що таке публічна інформація, але публічна інформація також вона є і відкрита, і інформація з обмеженим доступом. Тобто публічна інформація відкрита, крім випадків, встановлених законом. Таким чином, нам потрібно все-таки зрозуміти, що таке є саме інформація з обмеженим доступом. Якщо ми будемо розуміти, що таке інформація з обмеженим доступом, то відповідно ми будемо знати, яка інформація є відкритою. Так от, інформація з обмеженим доступом, до неї відносять конфіденційну інформацію, таємну інформацію та службову інформацію. Також я хотів ще звернути увагу на таку інформацію, вона тут не вказана, але це інформація, яка називається, фактично відноситься до фізичної особи, це є персональні дані фізичної особи. В законі про інформацію є визначення цієї інформації, тобто що таке персональні дані. Персональні дані – це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Чому я задав про персональні дані? Тому що вони регулюються окремим законом про захист персональних даних, і про них ми поговоримо трошки нижче в інших передачах. Таким чином, підсумовуючи наведене, нам потрібно зрозуміти, що таке персональні дані про особу, конфіденційна інформація, таємна, службова інформація. Щоб вже вступаючи в різного роду інформаційні відносини, ми могли мінімізувати ризики того, що хтось нас буде притягувати до якоїсь відповідальності. Таким чином, в наступних передачах мова піде вже конкретно, що таке конфіденційна інформація, що таке персональні дані фізичної особи. Також піде мова конкретно про таємну та службову інформацію, а також ми обговоримо питання публічної інформації. Як я вже казав в першій передачі, всі, хто зацікавлений прийняти участь в вебінарі на тему Ризики в інформаційних відносинах, можуть звернутися до нас на електронну скриньку, яка вказана на ваших екранах, і написати своє ім'я та те, що ви бажаєте прийняти участь в вебінарі, і ближче до цього вебінару ви отримаєте лист, в якому буде чітко вказано, на якій платформі відбудеться, час, дата і інші організаційні моменти. Всього найкращого, до зустрічі!